90% вироблених стволів для САУ «Цезар» поставляються в Україну. Про це пише французька газета «Ле Монд». Також у Франції було нарощено випуск самих колісних самохідних артилерійських установок цього типу. До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну заводи групи КНДС щомісяця випускали дві САУ «Цезар». Після 2022 року виробництво наростили до шести артустановок на місяць, а до кінця 2025 року планують збільшити випуск до 12 кожного місяця. Крім того, КНДС збільшує виробництво 155-мм снарядів на своєму заводі в Ла Шапель-Сен-Юрсен. До кінця 2025 року компанія планує досягнути позначки у 100 тисяч одиниць на рік. У Міністерстві оборони Франції в жовтні минулого року зазначили, що з початку 2022 року Франція передала Україні 60 САУ «Цезар». І за планом до кінця 2024 року ця кількість мала становити 80 артилерійських систем.